Привіт, народ! Як вам така модель адаптера? Скільки передивився інтернет, я такого не бачив. Ну, а це такий поворотний механізм. Тут стоїть ступиця уварена в задню ось, ограничитель для поворотів, тяга до жигульовської колонки. Тут оська стоїть, задня полуось з двома підшипниками. Тут один підшипник, тут другий підшипник. Перевернуть. Ну так. Один підшипник, там другий підшипник, погано його видно. Так. Це така моделька. Що скажете, буде функціонувати чи не буде функціонувати? Рама остається несуча рівна, не буде бокового заноса при повороті в рядочках. Я так думаю. Сьогодні викладу, посмотрим. Посмотрим, що воно буде.